Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я, знаєте, розмірковувала, чи в цьому відео про це говорити, чи вже в наступному. Але потім подумала, що відео виходить сьогодні, 24 лютого 2024 року, тому скажу і вставлю цей шматочок саме в цьому відео. Знаєте, цього дня всі згадують, дехто був 2 роки тому, дехто був 24 лютого 22 року, як і для кого починалась війна. Я не хочу в цьому відео, та й сьогодні, в принципі, згадувати, де я була 2 роки тому. Я хочу згадати, не згадати, а сказати, де я зараз. Я прожила майже 2 роки у Польщі, і на початку лютого цього року я повернулася в Україну. Але я не повернулася додому. Мене прихистило, <laughs> прийняло привітне місто Чернівці. Я зараз з ним знайомлюся, знайомлюся багато з новими людьми. І в цілому дуже, тут дуже привітні люди, всі готові допомогти, всі щось підказують, всі дуже доброзичливо ставляться. До речі, до слова сказати, в Польщі також більшість поляків, з якими я стикалася, вони були дуже доброзичливі і також були готові допомогти. Але було і те, що, знаєте, понаїхали. Такі випадки також траплялись, вони були, ну, їх було небагато, але все-таки були. От поки в Чернівцях такого я до себе ставлення не відчувала. Але все ж таки я не повернулася додому, бо мій дім в місті Харків. І наразі мій чоловік військовий. І він проти того, щоб я поверталася саме до Харкова. Бо все-таки рівень небезпеки в Харкові і рівень небезпеки в Чернівцях – це різні речі, дуже різні речі. Бо 2 січня 24-го року прилітала корейська ракета десь за 500 метрів від будинку, в якому я маю квартиру. І насправді дуже страшно, коли дивишся обстріли Харкова і відразу пишеш всім своїм друзям, знайомим, рідним, запитуєш, як вони, тому що, ну, на початку ти не знаєш, куди саме прилетіло. Ось. І нікуди не ділись всі ті переживання, вони посилюються, нікуди не дівся острах за себе і за рідних.
І сьогодні, в цей день, я закликаю всіх вас донатити на перевірені збори. Навіть 10-20 гривень, та навіть 5 гривень. Якщо ви можете більше, то буде чудово, що більше. Але кожна гривня, вона має значення в закритті збору. Чим швидше закритий збор, тим більше спорядження мають військові, тим вони більш технологічні. Ми таким чином з вами допомагаємо врятувати багато життів, багато життів військових, хлопців, дівчат, жінок і чоловіків, які зараз боронять нашу Україну. Так, можна довго розмовляти про те, що держава має, держава повинна. Так, можна, але, знаєте, поки держава має, поки держава повинна, поки то очікувати, то можна здохнути. А я особисто хочу жити, і я хочу, щоб мої знайомі, мій чоловік, всі, хто зараз нас боронить в ЗСУ, вони мали те спорядження тут і зараз. І воно тут і зараз має врятувати їхнє життя. Тому я закликаю вас всіх донатити. Я думаю, що у кожного, зараз у кожного є знайомий, є хтось рідний в ЗСУ, і комусь на щось потрібні гроші, комусь на мавіки, комусь на тепловізори, комусь на машини, як купити нову, бо стара вийшла з ладу, чи просто на ремонт машин. І все це допомагає нашим військовим, і це наближає нашу перемогу, бо тут ми гуртуємось і не чекаємо, поки десь хтось щось зробить, а тут і зараз вже допомагаємо. От, <laughs> далі у відео ви побачите попередні дні, як проходив цей мій тиждень. Нарешті я добралася до своєї шафи. Приємного всім перегляду відео. Україна обов'язково переможе. Ну що, прийшла черга цієї шафи. Зараз будемо разом з вами її намивати. Можливо, я ще сьогодні встигну розкласти деякі речі. Але то вже дуже амбіційні цілі. Головна задача на сьогодні – це помити полички, помити саму шафу, привести її до ладу. Тож, приступаю до роботи.
Так, полички вже підсохли, то можна на них щось і розкласти. Зараз подумаю, що б я хотіла покласти в першу чергу. Сьогодні мого запалу хватило не набагато. Я помила шафу, помила її всю, і навіть ще двері помила. От. А з розкладанням одну коробку я почала розбирати, але там не все те, що я хочу залишити в шафі, то залишила ще в коробці. Так, трохи поставила туди речей, але буду згодом наповнювати шафу. Ну і що б ви думали? Я знову на кухні. Готую драники. Тут воно у мене замішано. І зараз смажу. Читала книжку, а там в книжці написано про драники. І мені так захотілося, думаю, у мене ж картопля є навіть там під мийкою від того хлопця. От, прийшла куховарити. І ось так кожного дня. Думаю, все, не буду їсти нічого з вуглеводів на вечір, на ніч. Буду щось, якусь білкову їжу, жирну їжу їсти. Угу. І тут знову читаю про драники і не можу втриматись. Іду готувати драники, а тобто на ніч вуглеводи. Думаю, що буде смачно, але потім треба буде ті бочка зганяти і все-таки повертатися більш серйозно до тренувань. І після тренувань вже точно не їсти драники. Добрий раночок. Хочу вам зараз дещо показати. Так, ідемо на вікно. А тут у мене базилік у горщику. Класно. Такий маленький, але проростає, весна все ближче.
Зайшла на сайт Епіцентру, хочу подивитися собі під ковдру. Я шукаю щось у сірих тонах. Зараз трошки відфільтруємо. Щось недороге собі хочу, тому виберу спочатку дешеві, а потім всі інші. Ну, таку чисто сіру не хочу. Щось, може, трошечки з якимось візерунком би хотілося. Фіолетова ця прикольненька, але поки не пасує, в мене сіра простинь і не знаю, яку б обрати. І хочу щось недороге. Перемістилась на сайт Розетки. Також відразу давайте відфільтруємо. Щось на Епіцентрі мені не зайшло, нічого не підморгнуло. Ну, тут також ось є однотонні сірі, але якось не той, не дуже. Воно мені... Оце така бірюзова, як подушка, але все одно ось іще одна бірюзова. Ну, не знаю, я все-таки більш схильна щось у сірих тонах, але поки не знаю. Ну, ціни тут такі нормальні, як я якраз розраховую. Оця сіра прикольна. Інше квіточки, ну не знаю. Квіточки явно не моє. О, отаке щось. Отаке щось я хочу. Як оця сіро-біла. Зараз ближче на неї подивимось. Угу, є розмір той, що мені потрібен. Що тут ще фотки? Ні, фоток більше немає. Ну, мабуть, це вона. Замовила вже собі під ковдру, і вона має прийти на початку наступного тижня. Ну, думаю, тут недовго залишилось, то почекаю вже. Тут недалеко є магазин Розетки і має бути безкоштовна доставка. От, то сподіваюся, що моя підковдра вийде всього лише 400 гривень. Ну, подивимось, звісно, на якість, не знаю, яка вона буде. Ну, 400 це зі знижкою, так вона коштувала 600. Ну, якщо казати, там восени, здається, я в Харкові, а може навесні минулого року купувала собі також нову підковдру, то вона мені якраз там 650-600 гривень виходила. Ну, доволі непогана, нормально вона себе проявила в експлуатації. Ну, подивимося, як ця буде. Поки на перший час, думаю, вистачить, а далі подивимось. Час вирушати на тренування. Сподіваюся, у мене сьогодні буде виходити краще, ніж попереднього разу, бо попереднього разу щось нічого не виходило. І знову рубрика «Що я їм?» Вечеря після тренування.
Тут у мене сир з бананчиком, яйця, невеличкий шматочок хліба з авокадо і зеленою цибулькою і помідорки. От, буду приходити в форму. Досить їсти драники на ніч. Ну і взагалі вуглеводи. Ну, тут у мене з вуглеводів виходить, що хліб, але він маленький. Все інше – це білки, жири і овочі, в яких клітковина.